Друзі, привіт! З вами сервіс цифрового телебачення Prosto TV. Уявіть, сотні каналів, фільми, серіали, спорт у відмінній якості прямо у вас вдома. Сьогодні ми покажемо, як крок за кроком налаштувати наше телебачення через цифрову приставку. Просто, швидко і без жодних складнощів. Крок перший: підготовка обладнання. Для підключення вам знадобиться телевізор, цифрова приставка, в мене це iNext TV 5 Ultra, пульт для дистанційного керування, кабель HDMI або AV-кабель, все залежить від вашого телевізора. І також головне, потрібен доступ до інтернету. Крок другий. Підключення приставки. Підключіть приставку до телевізора за допомогою HDMI кабелю. Якщо у вас старіший телевізор, використовуйте AV кабель. Вставте адаптер живлення у приставку і підключіть його до розетки. Крок третій. Налаштування мережі. Дочекайтеся завантаження меню приставки. Зайдіть у налаштування, мережа, оберіть спосіб підключення. Wi-Fi виберіть свою мережу та введіть пароль. Крок четвертий. Встановлення Prosto TV. У меню приставки відкрийте магазин додатків. Знайдіть застосунок Prosto TV. У вас на екрані буде кнопка «Завантажити». В мене її немає, так як в мене додаток вже встановлений. Крок п'ятий. Авторизація. Запустіть додаток Prosto TV. Він пропонує безліч варіантів авторизації. Я обираю за номером телефону, так як забула свій логін та пароль. Після входу система автоматично підтягне список каналів. Вітаємо! Тепер у вас є доступ до 450 каналів Prosto TV. Новим користувачам ми даруємо 7 днів безкоштовного перегляду.